День уздовж державного кордону ми бачимо зосередження військової техніки і особового складу, які туди прибувають і, до речі, продовжують перебувати. А також ми відмічаємо те, що є і такі військові частини та підрозділи, які здійснюють постійне переміщення. Це стосується також само і території тимчасово окупованого Криму. Якщо уважно проаналізувати про той стан, в якому зараз ці угруповання знаходяться, то я признаю це як військова людина про те, що да, воно нас турбує, тому що це буде турбувати будь-яку державу, якщо біля їх кордонах знаходиться угруповання. Але з іншого боку, якщо подивитися принципово і з військової точки зору, і проаналізувати можливості до здійснення тих чи інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає. Це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск. Тому жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніки, а більше все ж таки вірити, в тому числі і Збройним силам України, той офіційної інформації.
Ми ще раз наголошуємо, ми не бачимо на сьогоднішній день жодних підстав для того, щоб сьогодні були твердження про повномасштабний наступ на нашу країну. Це неможливо зробити навіть фізично. Чи є пересування сьогодні Збройних сил Російської Федерації в них на території Російської Федерації? Так, воно є, ми його фіксуємо, але це для нас не є дивина. Це дивина може сталася для наших іноземних партнерів, що вони врешті-решт побачили, що там є війська Російської Федерації, що вони пересуваються в певний спосіб. Ця ситуація почалася з 30 жовтня з публікації Вашингтон Пост. Я хочу звернути увагу, що саме в цей день до мене звернулися представники цієї шановної засобу масової інформації з інформацією про нібито додатково велике скупчення на наших кордонах, ще раз наголошую, 30 жовтня. На що я дав відповідь, яка у нас зафіксована, що ми такого не бачимо. Більш того, у нас дуже багато зараз знаходиться інформації, яка не підтверджується нашими розвідками. Те, що стосується населення, спокій, спокій і ще раз спокій. Ще раз наголошую, у разі необхідності у нас є система загальнонаціонального оповіщення. Ми нічого приховувати не будемо.
Але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка.
Я повторю, станом на сьогоднішній день, фактаж, який ми спостерігаємо за даними нашої розвідки, фактаж, який спостерігають розвідки наших країн-партнерів, приблизно подібний на ту ж ситуацію, яка була весною минулого року перед Пасхою. Тому сьогодні, станом на цей момент, не створено жодного ударного групування Збройними силами Російської Федерації, щоб свідчило про те, що там завтра вони підуть у наступ. Тому ризиковані сценарії є, вони можливі з точки зору вирогідності в майбутньому, але станом на сьогоднішній день такої демонстрації, такої загрози не існує. Тому я прошу не сіяти паніку.
Тому чисто навіть теоретично, з точки військової точки зору, як нам пояснили військові, напад неможливий, повномасштабний зараз. Ну, це не означає, що, наприклад, за місяць чи за два вони не зможуть сконцентруватися, таке інше. Далі є погодні умови. Ви ж знаєте, що потепління, зараз є інформація, що десятки вже танків вже ув'язли в цих болотах, і вони просто навіть на період навчань зараз мають дуже великі проблеми, яким чином цю техніку доставати. І втретє, ну, це чисто суто розвідувальна інформація, те, що зараз немає по координаційним діям, вони не бачать, що вони готуються безпосередньо.
Що робити вам? Тільки одне: зберігати спокій, холодну голову, впевненість у своїх силах, у своїй армії, у нашій Україні. Не накручувати самих себе, на все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем, не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати.
Розповідаю. 22 січня ми з вами відзначимо День Соборності України. Ми відкриємо Запорізький міст. За рік збудуємо найбільшу трасу в Україні від Ужгорода до Луганська. Будемо будувати, як завжди, дороги, мости, школи, стадіони, вагони, літаки, танки. Вакцинуємо переважну більшість населення. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо. Ми будемо здавати ЗНО, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля. А далі осінь, де, сподіваюсь, ми будемо вболівати за нашу збірну на чемпіонаті світу з футболу в Катарі. А далі зима, і будемо готуватись до новорічних свят. Як завжди, як цього року, 31 грудня усією родиною зберемось за столом. І я впевнений, що у новорічному зверненні я скажу: дорогі українці, ну я ж говорив, ви молодці.